Показую помідорчик Чері сто сім дроб два. Кущик маленький, але тягне стільки помідорів. Дуже-дуже гарно для горщику. Грушечки маленькі, грамів по двадцять, рожеві, міцні. І в салатик, і для прикраси, і для консервації. Бачите, гірлянди, гірлянди помідорчиків. Вони солоденькі. Це через сто шість. Він середній, він тільки достигає, але достигає досить дружньо. Вони кругленькі, маленькі, грам двадцять, рожеві, солодкі чері, сто шість. Про сорт Ганна українська. Це вони ще більше поспівають і поспівають. Вже їх збирала. Помідорчики отакі гарні, рожеві, крупненькі. сто п'ятдесят, двісті до трьохсот грам. Поки більшого не було. Солодкі. Сливка рожева перламутрова, схожа на Чіо Чіосан. Виростає до метр двадцять, метр п'ятдесят. Помідорчики гарненькі, рожеві перламутрові, нав'язується гарно. Сорт Перлина у мене вже давно. Він мене тільки радує. Сорт високорослий, помідорчики в'яжуться добре, салатний, помідорчики солодкі, сто п'ятдесят — двісті п'ятдесят грамів. Перлина. Перлина високорослий сорт, я його показувала на кущиках.
А це перлинка рожева. Черік, кущик широкий, розлягається. Його краще вирощувати в горшечку великому. Він буде як ампельний. Помідорчики гарненькі, рожеві перламутрові, почти однорідні. На смак солодкий. Деякі зрізала кістями, а деякі обірвала. Віконте малиновий. Помідори рожеві, малинові, великі. Помідори смачні, в'яжеться добре. Кущ до метра. Віконте малиновий. Отакі гарні помідорки. Соковиті, щільні, солодкуваті на смак. Ці помідорки. Ось тут кість, яка сховалася. Наверно, п'ять крупних помідорок. От я зірву, зважу, покажу. Це рання любов. Тепер можу сказати, що самий маленький помідорчик рання любов двісті п'ятдесят грам, а самий великий триста вісімдесят. Ось така вага в цьому році. Помідорчиків. Ще зважу і покажу. Середній помідорчик. Помідори до метра п'ятдесят. На смак солодкий. Дуже-дуже. В'яжуться хорошо.